Подивлюся, що мені робить чоловік. Вов, <laughs> що ти тут?
Латаю дірки.
Латаєш? Так, ось нарешті дійшли руки чоловіка до цієї теплички. Обірвалася наша плівка. Вже цій плівці 5 років. І нашій теплиці також. Ми ні разу ще її не замінювали. Десь так трішки ось були латочки, Вова латав. А так це все вперше, да, Вов?
Да.
Потолок.
Хватило на 5 років.
Да. Наступний рік, каже чоловік, треба вже міняти повністю плівку.
Хоча продавці обіцяли на 3 роки плівку.
На 3 роки, да? Хватило на 5. Ну, вже наступний рік. Дерево тут ще хороше, да, Вов?
Так.
А от плівка, а плівочку треба замінити. Ну що, може, до цей рік ще вона вистоїть.
Якось вистоїть.
Салатик вже зійшов, редиска ще ні, яку ми посіяли. Вон цибулька росте, тут салатик посіяний. Але сьогодні у нас дуже холодно. Похолодало. Було тепло. Вовочка, ти мені допомогти? Хватить знімати, каже, да? Клади телефон і давай мені допомагай тримати. Да, Вов? Треба допомога?
Ні, тут треба доставати.
Да?
А тут хтось посаджений?
Вов, посередині можеш вставати стільчик. Да. От так ти вже її накрив, да, трохи?
Да.
Давай допоможу тобі.
Його як латати кусками, так легше купити нове, цілу і зробити так, як воно повинно бути.
<laughs>
Бо це латання все ніколи я не любив.
Давай я потримаю.
Будь ласка.
Ну що ж, ти так вирішив.
А на слідуючий рік треба ставити все нове.
Да. Ставити нове чи міняти плівку?
Міняти плівку, я маю в виду.
Ага. 5 років назад цей парник мені зробив чоловік сам. По моєму проекту я хотіла так зробити грядочки і обов'язково, щоб були отак в торцях віконця, щоб можна було провітрювати. Вже задумувалися замовити новий якийсь парник, але поки вирішили, що це хай ще постоїть. Так, поки мій чоловік там доробляє тепличку нашу, я тим часом беру попел і обсипаю свої рози. Попіл у нас є. Думаю, це не йому не завадить моїм трояндочкам. Отак. Вже пуп'яночки є на них. Трішки їх підживимо. О, такі вже первоцвіти цвітуть. Насипала я земельку в стаканчики і буду сіяти тепер помідорчики свої, ті, що для парничка. Я беру сорт Колібрі, Кристал і Сашер.